Всім привіт, я вам показую, як зробити такі шпалери. Для цього нам потрібно скачати оцю от програму на лаунчер. От така от. От ми, коротше, заходимо в неї. Ну, коротше, налаштування в нас. Ви, коротше, великий буде шрифт, великі значки. Я вам покажу. Коротше, щоб це зробити, не зразу вибираємо голографічний режим. Класичний стиль у вас буде, а ми вибираємо голографічний стиль. Щоб його залишити назавжди, потрібно нам тиснути от сюди, от, на три крапочки ось, і додаток головного екрана Poco Launcher в мене. У вас може бути інше. Ми натискаємо сюди і вибираємо оце. От і все.